Мені дві посилочки від Лесі із Пирятина. І це посилочка з Києва. Додому буде розпаковка. Дякую. Посилочка від Білько Лесі з Пирятина. Відкриваємо. Так, зараз пробуємо. Так, запечатано. Ого, не знаю, як її. Ага, щось тут таке стекляне. Зараз. Угу, тяжко відкривається. Так, зараз, зараз. О, ух ти. Ух ти. Ух ти. Так, дивимося. Ой, як красиво на Новий рік піднос. Дівчата, нічого собі, клас. <laughs> Так. Ух ти, скільки всяких подаруночків на Новий рік. Ух ти, свічечка, свічка я люблю. Ану. Ой, як пахне, слухайте, шоколадом пахне. Клас. Так. Чашка, чашка, чашечка. Хе, клас. Так, щас, щас, щас. О, чашка, щоб пити чай. О, клас, дивіться, така гарна із ложечкою. Клас, новорічна. Дякую. Велике дякую. Це смачні цукерочки. Так, ще щось таке. Зараз, дівчата. Соколики, ластівочки, Ядвіга. Дякую за вашу доброту. Представляєте? Мені так приємно, мене аж сльози. Сльози, знаєте, радості. Боже, яке гарне! М-м-м, скільки тут всього. Скільки тут всього, дивіться, кава, це смачна кава. Ой, який гарний, боже, який гарний сніговичок на ялинку. Ялинку кожний рік ставимо обов'язково, тільки я люблю натуральну. Ставимо, знаєте, яку ми такі ялинки ставимо у відрі, щоб сразу потім на дачу висаджувати, не обрубану. Боже, год дракона. Глянь. Год дракона п'яний. Дякую. У мене якраз є мої самі найкращі. У мене дитина моя год дракона, рік дракона. О, бачите? На. О, все. О, на. Бачите, свої красунечки. Дракончик, це іграшки новорічні, дуже гарні.
Ух ти, це, яка красива, це макіяж делать для тіні, да? Так, це тут губні помади. Так, колір. Колір гарний, я люблю червоний, я ж блондинка. Я як одіваю червоне мене плаття, красиве є з китайського шовка, шикарне таке длинне. І представте червоною помадою. Ой, а це така нюдова, дуже гарний колір. Так, і це щось, а ну подержи, я розпечатаю, держи, держи сюди на свічу. Так, це в мене мій оператор, трошечки вище піднімай. Ух ти! Клас! Це тіні. Отакий гарний новорічний бокс. Тіні якраз підходять, бо в мене дуже е, зелені глаза такі, ух, знаєте, глаза такі ізумрудні. А коли оце дощ, вони мене робляться ярко-ярко зелені. А коли темно, дуже темно такого кольору, аж болотяного робляться. Да. Леся, дякую велике, мені дуже приємно, дуже приємно губні помади. Вже пробувала красить, гарні. Чашечка з ложечкою теж дуже гарна, буду приміняти. Тільки я. Це сніговичок на ялинку, піднос, свіча, каву. Дякую тобі, дорогенька. Хай летять до тебе тільки гарні, радісні вісточки. Щоб зараз ти задумай цю хвилинку, що ти хочеш, а так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом тобі на кохання, на добро зав'язала. Дякую, дорогенька. Всього самого найкращого. Дякую за гарні слова. А твоє добро хай до тебе вертається в десять разів більше від мене. А так і буде.